Do tyłu? O, dobra, teraz.
В общем, хлопці ладують мені всю фігню. Там кажуть батарейки, всякий там товар, який такі, знаєте, типу для магазину Аврора. Повезу я в Дніпро. Дивіться, який тут у них парапет. Заїзд. Ви бачите? Це катастрофа. Оце таке придумали. Якась контора рога і копита. А отак мене заставили стоять. <laughs> Ой, ну надіюсь, заладуємо ми до 7 годин. Дивіться, який апарат. Оце апарат. Поки мене грузять, покажу вам, що тут стоїть. Поланд Енді. А? Ни черта себе. Автомат под рулем. Сиденье. Велюр. Шикардос. Оце тачка. О. Комусь піде до колекції. Крайслер. Ось теж стоїть. Дивіться, який СС. Огонь. Тоже Поланд Андрею. Якийсь колекціонер. Обалдеть, Шевроле. СС. Це тачки. Состояние хороше, просто грязні. А це ось вообще капець капецкович. О, Кадиллак. Раритети. Заладували. І тепер знов мені по кругу тут оце кататися. Капець, тут жорстко, по-другому виїхати невозможно. Сейчас стать у забора і треба ждать Т1. Т1 немає. Дали тільки ЦМРки мені. А тут ще ось хлопець щось задкує. Тут просто гнидник. Просто ого. Хуяре там, он, ви бачили? А ви не бачили, треба було вам зняти. Зараз мені треба буде оці железяки поправити, бачите? Тільки що чувак на фурі повертав і зацепив їх хвостом. Отакі от діла.
Сейчас поправлю. Ой. Ладно, поїхали знов тут. Катаємося, катаємося. Ніяк не накатаємося. Ой. Тяжела, тяжела загрузка була. Грузили вручну всякий хлам. І все там в разброс, щоб не випирало. Ось якісь двері відкриті тут. Ай, бляха, муха. Короче, тут, блядь, пиздець, хлопці. Ну нічого. Справимося. Як-небудь. Видать, мене не затаможать сьогодні. Я тут десь щас стану і буду робити 24-ку. Если нет, то поїду на паркинг на этот. На порт.
Сейчас я тут попробую пристроїтися, де я і стояв. Возможно, якщо не буде документів вечором, та я вже по-любому тут буду робити 24-ку. Варіанту у мене немає. Місце свободне. Треба цим воспользуватися. Я тут попробую ще виїдь. Так, добре, пропустили наче. Так, ну що, хлопці, отут я став у дороги, де і був. Коло цих заборчиків. Т1 немає, треба чекати, скоріше всього вона буде завтра. І якраз я тут буду на обочині робити 24-ку. Ну, тут наче знаків нема забороняючих, по тій стороні он є, а тут нема. Надіюсь, буде все добре. Хлопці, в мене 24 години паузи. Я йду в магазинчик. Тут поруч 600 метрів. Ось дивіться. Заправочка. А вон контейнери. Така ж фірма, яка, мабуть, вантажить українців з контейнерів. Загружають пландеку і поїхали. Тут в Гдині, в Гданську дуже багато таких фірм, контор, які побудували цей бізнес, що вантажать, перевантажують з контейнерів на пландеки українцям. Просто перевантажують товар і заробляють. А я йду в оцей магазин Макро. Ось так виглядає тут паркінг під навісом. Макро.
Хлопаки, тут капець. Все треба брати оптом. Тоді буде дешевше. Магазин сумасшедший. Що тут тільки немає. І продукти, і не продукти. Ну, типа нашого метро. Так, ну що, отстояв 24-ку, починаємо рейс. Рейс буде в мене 1848 кілометрів. Включаємо поворотник, зараз треба якось мені виїхати. Завантажений, забрав я Т1 сьогодні зранку. Отож сходив в магазинчики. Тільки бачите, тут попробуй виїдь. Так, рейс тепер буде в нас не Гданськ Кропивницький, а поміняли мені завантаження, і тепер в мене буде Гдиня Дніпро. Супер. Це я їду, виходить, додому. Тому я такий задоволений, що Гдиня Дніпро. Ну, бачите, ніхто з поляків не пускає, а кажуть, що поляки дуже ввічливі. Ну, я, звісно, о, тільки сказав, що не цей, а оказується цей. І ззаді випускають. Дякую тобі, ввічливий поляк. Так, Гдиня Дніпро. Кілометраж 1848 кілометрів буде рейс. Рейс 1848. Не такий уж і великий, але не такий уж і маленький. Достатньо, звісно, проїхати треба. І фрахт не змінився. Фрахт 3000 євро. 3000 євро це, звісно, тут кілометраж став трошки більший, чим якби був з Гданська до Кропивницького. Але фрахт не змінився. Ну нічого ж не зробиш. Мені добре, що я додому їду. Що я попаду додому. Так. Ага, не вспіли. Ну, ладно. Тьотенька пройде. Зараз ми виїдемо з Гданську на автобан і поперли. Так що, друзі, буде в мене ночна зміна. Зараз 6 вечора. І буду їхати всю ніч. Так мені випало.
Всю ніч буду їхати. До кордону ми не доїдемо за одну зміну. До кордону мені десь 800 кілометрів. Тобто я доїду за дві і будемо їхати через кордон на Ягодин, де я завжди їздив. О, горить стрілочка, я не бачу, хлопця. Можна повернути. Цей. А кордон буде Корчова. Я там ще ні разу не був. Перший раз буду на тому кордоні. Так що будемо дивитися разом, ізучати його, як там проходити. Там кажуть, начебто проще, ніж на Ягодині. Там заїжджаєш на якийсь паркінг, відмічаєшся і дивишся на екран, коли загориться на екрані твоя номер машини, твоя машина загориться, тоді можна брати і їхати на кордон. Не треба дергатися в колійці. Представляєте? Тому що на Ягодин, якщо зі сторони поляків заходити, то треба дергатись в колійці.
Jedź ponad 30
І це, я вам скажу, дуже утомляє. Дергатняться. І машину мучає. Представляєте, скільки раз треба той акумулятор завести, заглушить, об'їжджати машини на жилетках. Ото от і в рацію все время треба балакати з водієм, підказувати, що влізе він чи не влізе, тобі підказують, чи ти влізеш, чи не влізеш. Ну, складно, я вам скажу, зі сторони поляків на Ягодині заходить. От подивимося, що таке Корчова. Краківець з української сторони. Ну, а потім, я, кстати, там ще не їздив через Львів, через этот. Ну, через Львів не їздив, а далі їздив. Через Тернопіль я їздив, через Тернопіль, Вінницю. Так. Ну добре, хлопці, зараз ми вже виїхали оце на автобан. Поперли. А це так називаємо тянучка Гданська. Ну, в Гданську, в Гдині, а це завжди тут тянучка. Машин куча. Тут дуже, мабуть, велике населення і дуже багато машин.
Ну, правда, мені повезло, як я їхав сюди, я ж їхав то до Гдині через Гданськ, то не було цієї тянучки, не було цих штау, і я встиг на завантаження. Хоча я взагалі чекав там, поки мене завантажать, ну все рівно навіть я встиг з тим чеканням. Мене завантажили, але не зробили тільки Т1, не замитнили. Замитнили мене тільки сьогодні, Т1 віддали зранку. Ну, то таке. Хочу вам ще розказати, наскільки я відремонтувався останнім часом. Я був ще раз заїхав на ремонт, тільки вже в Україні, в Дніпрі. Той ремонт я вам показував, ви бачили, а це новий ремонт був. Замінили мені гальмівний диск на прицепі, середній правий. І також мені ремонтували кришу. Міняли ролики на тележки, яка возить штору. Ну, яка возить дах. Але там <laughs> була цікава історія. Кажу, там ролика немає. Вони кажуть, поміняємо, нема питань. Ну, кажу, добре, давайте. Вони давай розбирати, зняли ту тележку. А потім кажуть, так а в нас немає роликів. Я кажу, як немає роликів? Ви ж сказали, що у вас є, що ви поміняєте без питань. Ну, ми треба замовляти. Іди там замовляй того-то чувака. Пішов до нього. Він шукав, шукав, каже, немає, є тільки в Польщі. Ну, кажу, в Польщі. Мені зараз треба, що ж? А вони вже зняли цю тележку, представляєте? Отакий прикол. Ну, вони кажуть, ну у нас є там беушні ролики з якоїсь другої тележки, чи що, чи у когось чи міняли, чи зняли, чи що. Ну вони ще крутяться. Бо в мене там були зовсім печальні ролики. Ви побачите, я що вставочку зроблю. Ну, то вони поставили мені трохи беушних. Одного там взагалі в мене не було, поставили вмісто нього ролик. Ну, криша тепер трошки краще ходить. Ну, не знаю, ще треба тестувати. Так ще не було, щоб я кришу після того знімав. Так, на місці там попробував, вона наче краще стала ходити. Ну, коли ремонтували. Ну, правда, взяли вони з мене 1750 гривень за ремонт криші. Представляєте? Ну ладно, якби ще вони нові ролики поставили, було б ще так, ну, не обідно, тому що вже б туди лазити не треба було. А так там, виходить, знімали тележку, взяли за це гроші, а ролики там беушні стоять. Тобто в скорому будущем треба буде знов туди лізти і знов платити, типа, цю 1700 гривень. Ну, а так, в принципі, В принципі, нормально. Ну, получається, я поремонтувався на 9200 гривень ще. Оце така амортизація. А скоро треба ще буде міняти резину і робити суосність осей прицепа. А щоб її зробити, треба спочатку перевірити салінблоки на прицепі, в якому вони стані. Якщо вони нормальні, то тоді вже робити суосність. От, пам'ятаєте, я вам показував, що в мене їсть резину на прицепі зсередини. То сказали, що це на СТО, що це можуть бути салінблоки. Ну а потім уже може бути також суосність, але скоріше всього це салінблоки. Ну добре, їдемо далі. Отак потихенечку в тянучки. Машин багато, трафік великий. То там далі він спаде, цей трафік. А вночі то буде взагалі лафа їхати, аби спати не хотілося.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, babe.
Так, приїхали на заправку, зараз тут дольємо 200 літрів. Але бачите, яка схема. Тут немає циферок. І мені треба сюди бігти дивитися, скільки заливає. І зальємо AdBlue ще. По 6,14 злотих. Ну, це більш-менш ціна.
А AdBlue тут по 2,59, теж нормальна ціна. Но я заливаю ще по 2,49 на авіа, як сюди їду. А зараз просто в мене рейс великий, круг здоровий. І може не хватить трохи. А AdBlue треба заливати тільки в Європі. Ні, ну воно то може і хватить. Ну трошечки тут небагато долью, щоб уже точно. Тому що там я буду їхати через Корчову цю, може воно трошки далі. Так. Ну добре, заправляємося. Моє, до речі, непогане в них топливо.
A ja wejdę tak delikatnie w słowo, bo wspomniałem o tym, że są takie próby wyciągania polityków PiSu przez Platformę Obywatelską. To nie jest jakaś taka ciekawa kwestia, patrząc i rozmawiając w kontekście tych, o co Lewica nie może w nowym rządzie walczyć według Marii Żukowskiej? Może tutaj na tej linii faktycznie coś się dzieje, żeby Lewicę wykluczyć z tego rządu?
To znaczy, tutaj jest jednak duży margines.